На Рівнеазоті вважають, що постанова Кабміну, яка забороняє підприємству використовувати природний газ, не має юридичної сили. Адже фірма за блакитне паливо вже заплатила, відтак уряд не може посягати на приватну власність.
Нами в дві тисячі тринадцятому році було закуплено природний газ, а також підписан- підписаний договор з Укртрансгазом на зберігання природного газу. Станом на перше десяте цього року в підземних сховищах <clears throat> нашої України знаходиться триста вісімдесят три мільйона кубічних метрів газу. Це запас роботи підприємства на вісім місяців.
Виконання постанови призведе до зупинки підприємства. Така невтішна перспектива неабияк схвилювала жителів Рівного та місцевих чиновників, адже Рівнеазот є основним джерелом надходжень до міської казни. Крім того, плани про розбудову промислового гіганта нині під загрозою.
Якщо ми перейдемо на свій бюджет, так як планується зараз, що міста отримують бюджет, і буде побудована друга черга, ви бачите, що азот – це сорок відсотків доходів міста, всіх платежів, то це буде просто, для нас це буде шанс стати, ну, просто суперприбутковим містом.
У разі зупинки Рівнеазоту чотири тисячі працівників стануть безробітними, а місто може захлинутись від нечистот, адже зараз підприємство очищує сімдесят відсотків стічних вод Рівного. Під загрозою і посівна кампанія дві тисячі п'ятнадцятого року, оскільки хімічний гігант є одним з найбільших виробників міндобрив в Україні. Всі ці аргументи стали підставою для звернення депутатів міської ради до Кабміну.
Рівненська міська рада занепокоєна рішенням уряду щодо заборони подачі природнього газу для технологічних потреб хімічних підприємств України, що призведе до зупинки підприємства ПАТ «Рівнеазот». Переконливо просимо вас вжити всіх необхідних заходів для попередження зупинки надзвичайно важливого для міста та для регіону підприємства ПАТ «Рівнеазот».
Всі присутні депутати підтримали звернення до уряду одноголосно. Крім того, вони направили його до народних депутатів Юрія Вознюка та Валентина Королюка. Ірина Михалевич, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».